На центральну площу міста сходяться малюки. Для них це невелика, але цікава подорож за межі дитячого садочка. В одних в руках майорять синьо-жовті прапорці, інші пов'язали такої ж символічної барви стрічки.
Ми прийшли, щоб, щоб, за, щоб за діток дзвіночки повісити, то що, що, то, що дітки вмерли тоді, коли була війна. Прийшли шанувати сьогодні пам'ятник загиблих дітей.
Вони маленькі і не до кінця ще розуміють суть такого заходу, бо саме сотні таких, як вони, беззахисних мрійників зі щирими усмішками, забрала безжальна війна.
Шануємо їхню пам'ять і повісимо їх на наші дерева. Коли буде віяти е, вітер, вони гарно будуть дзвонити, і вони будуть знати, що вони завжди будуть в наших сердечках, що вони, е, ми про них пам'ятаємо.
На згадку про всіх дітей янголят пов'язали стрічки з дзвіночками. Малятам у такій роботі допомагали вихователі та учні восьмого класу ліцею імені Ольги Басараб. Як розповідає начальниця відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Тетяна Зорій, у такий спосіб долучилися до всеукраїнської акції.
Пам'яті жертв діток, які загинули внаслідок російської агресії на нашу країну. І ці символічні дзвіночки – це як їхні голоси, ми сьогодні вішали на ці наші дерева. Діток залучили різного віку і саме від маленьких, тому що десь це як символічно, що дітки, які загинули, вже не матимуть дитинства, не будуть бачити цей прекрасний світ, сонячне небо, і це як наш, наша пам'ять про них.
Серед зеленого молодого листя дзвенять дзвіночки, як чисті дитячі голоси, які назавжди полинули у небесну височінь, та інколи прилітають до нас пустотливим вітерцем, щоб торкнутися самого серця. п'ятсот п'ятдесят дітей в Україні загинули від рук ворога, понад тисячу триста було поранено. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».